Доброго ранку. Помідор Макан від Клос. 22 серпня, стан клубня. Будемо спостерігати за ним регулярно, як він розвивається. На сьогоднішній день такий його стан, він вже побільше робиться. Це, так, теж напомню, що це другий оберт. Де-то 2-1 липня вони висаджені не з розсади, а із пасинків помідорів, взятих від стібел попередніх. Так що спостерігаємо. Дуже гарна рослина, розвивається, набирає рост. Уже вона до 1,5 метра. Клубні теж цвітуть, зав'язуються. Треба контролювати стан рослини. Тут і маністела теж є від AstraZeneca. Вона більш така адаптована, не хвороблива. А макан такий собі. Ну, ми вже розпізнали його всякі там фішки. Вже ми знаємо, як за їм доглядати його. Ну, всім гарних урожаїв. Дякую. До побачення.